Всім слава Ісусу Христу! Як обіцяв, так зробив. Приїхав, ано пішла. Приїхав провідати Сім'йоровича, як він сі обжив. Чекай, як то він називається, бо я забув.
Каспер.
Каспер, о. Приїхав провідати Каспера, Каспер вже обжився. Має тут таку компанію. Знаходиться Чернівецька область, Сторожинецький район, село Нові Брусківці, так? Село Нові Брусківці. Оце той лошак, що я віз. Він знаходиться у Міші, ветлікаря, так?
Максим.
Що мене за Міша згадує? У Максима. Максим ветлікар, я думаю, що багато людей знає. Ми вже кажемо, де він знаходиться, то зразу всі де, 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 у кого там дзвонили люди, питались. Отакий Сім'йорович. Каспер Сім'йорович. Обжився, має тут компанію. Кобила може бути на продажу. Скільки їй років?
4.
Пр, та же вона дуже ручна, вона хоче до рук. Отака кобила. Кобила є немала. Кобила покрита після лошати Ароном. З Магали від Максима. Арон теж є у мене на каналі. Кобила могла би сі продати разом з цим малим лошачком. Лошачкові 2 місяці, лошак по герою. Ціна яка буде?
2300.
Ціна 2300 за пару. Бажано би брати в парі, бо лошак ще малий. <clears throat> Але в загальному я закріплю номер телефону Максима у коментарях, будете дзвонити. Можливо, комусь лошак сі сподобає, схоче забронювати. Там ще місяць-два може бути під кобилу. Ну, я думаю, що то вже все по домовленості собі буду до тебе дзвонити. Кобила не є мала, кобила молода, 4 роки. Покрита, нагадую, Ароном. Запріжна, робоча. Отака кобила. Малий як ще називає? Як назвав? Барончик. Тато його герой. Тато його є на Чернівецькій стороні, десь в Путильському районі. Але ми відшукаємо, де то, що то. Ще поїдемо десь зимою. Отакий хлопчик так само може бути на продажу. Чи самий, чи з кобилу.
Там уже по номеру телефону будете дзвонити собі, з господаром домовлятися. Такий малий красунчик. І його мама. Кобила така в районі 160. Може більше, може менше. Ну кобила не є мала, кобила велика. Висока, довга. Трошечки підсіла, бо то лоша. <clears throat> Не кожна кобила однаково тримається. Але то таке. Не суть того. Кого би зацікавила, будете дзвонити. Нагадую, Сторожинецький район, село Нові Брусківці і Сім'йорович. Сім'йорович уже сі обжив, ходить коло кормушки. Що, малиш? Там хтось писав у коментарях, що везли його, прив'язали як бика. Він взагалі-то нормально стояв, просто він трошки, ну, такий стресований був. Забрали від кобили. Він так голову пустив. Ну так зазвичай як лоша себе веде. Але зараз нічого. Гарно собі на вільному виголі, в електропастуху. Їсть сінце. Отакий лошачок. Називається Каспер. 5 місяців. Отаку має ногу. Такі ноги волохаті з мечками. Гарний зад. Розколений. І що цей робить? Ну-ну-ну-ну-ну. Що робиш? <laughs> Все, пішла січка в рух. Що, маленька? Так що кого буде цікавити кобила, лошачок цей, будете дзвонити. Каспера не продаєш? <laughs> Ні. <coughs> Каспер не продається, Каспера Міша купив собі для себе, щось хоче гарного. Такого, як кажуть, елітнішого. Бо у нас зараз переважно всі хочуть щось файного, елітного. Але в загальному коні всі гарні. Хтось має можливість, купляє щось більш породистіше, як кажуть, краще, хтось трошки слабше щось купляє по-різному. Кому на що виходить. Кобила має яблучко собі зразу їсти.
Отаке тріо, село Нові Брусківці. Що, мала? Хто би хотів придбати під роботу. Ну все, запріжна робоча, як має бути. Хто би хотів придбати собі під роботу, кому би сі сподобала така кобила. Нагадую, кобила покрита ароном, з таким лошачком. Ціна 2300. Торг присутній. Кого буде цікавити, будете дзвонити до Максима, номер буде закріплений в коментарях. Кобила шинована в гарних умовах. Ну, вже є в мене на каналі, я колись її знімав. Міша, опять Міша мене згадує. Максим її придбав. Після того, як я знімав її, вона має зараз лошачка, тепер купив Каспера, і кобила могла би сі продати. Кобила чемна, ручна, бо ходить за руками. Каспер добирався дуже довго, цілу ніч їхав, з вечора до ранку. Ми трохи мали в дорозі ситуацію, але то, я кажу, то буває. Хто їздить, той розуміє, що нині їде, а завтра не їде. То є дорога, то є всякі ситуації у дорозі. Але дякуючи Миколі, я вже казав, ми вдячні. Швиденько зорієнтувалися, привезли запчастини, ми всі зремонтували і поїхали. Навіть крайняк були би брали його в салон довозили. <laughs> Отакі варіанти, такий лошачок зараз знаходиться в Чернівецькій області. Трошки нині у нас така мокра погода, <clears throat> дощина, але то нічого. Що, маленький? І ти теж йдеш до рук. Отакий красунчик, такі має ноги. Хлопці зразу чешуть, доглядають, допомагають татові доглядати. А ну пішов, ти зараз будеш на плечах мені. Ну я не маю нічого. Коні дуже чемні, ручні, діти ході. Проблем з поведінкою у коней нема. Має такий кобила, такий має шанець.
Має такі середні груди. Ну, така кобила під роботу, молода, жеребна, кого би зацікавила, будете дзвонити. Нагадую, то є Чернівецька область, Сторожинецький район. Шомала. Має тут два таких лошачки. Свого сина і сина Сім'йора. Ми будемо приїжджати, відвідувати, слідкувати, як він росте. Отакі такі коники. Так що дякую всім за увагу. Будьте всі здорові. Всім всього найкращого. До побачення.